Межі 117-го виборчого округу змінилися в порівнянні з попередніми виборами. Тепер сюди входять території Галицького та Франківського районів. Раніше вони були центрами окремих округів. Також додалася невеличка частина Шевченківського району. По суті, сьогодні 117-й округ об'єднує територію центральної частини міста.
Виборчий округ номер 117, центр місто Львів, Франківський район. Кількість виборців 175 125. Кількість виборчих дільниць 94. Межі округу номер 117. Галицький район – 28 виборчих дільниць. Франківський район – 59 виборчих дільниць. Частина Шевченківського району – 7 виборчих дільниць.
В Галицькому виборчому окрузі завжди перемогу здобував мажоритарник, представник найпопулярнішої тут політичної сили. Так, в 98-му році майже половину голосів усіх виборців отримав Віктор Пинзеник, член партії «Реформи і порядок». А вже через 4 роки лідером перегонів став наш українець Тарас Стецьків.
117-й округ є одним із найбільш непрогнозованих за результатами округів. Яскравого лідера тут немає. У передвиборчому герці зійшлись два опозиційні політики. Єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції в окрузі 117 став Ігор Васюник, який уже давно розпочав свою виборчу кампанію. Його гаслами «Нас єднає мова, єдина державна мова» були заклеєні ще влітку практично всі вільні рекламні місця на окрузі. Його основний конкурент – ветеран українського парламентаризму, польовий командир Майдану Тарас Стецьків. Він не змирився із рішенням об'єднаної опозиції щодо свого кандидата і наперекір усім пішов на вибори самостійно. До боротьби за депутатський мандат на окрузі також долучилися ще два відомі прізвища: депутати обласної ради представниця «Удару» Оксана Юринець та висуванець партії регіонів, власник торгової мережі «Родинна ковбаска» Олег Баран. Присутній тут також відомий політолог та голова Української національної консервативної партії Олег Соскін.
Ковбаса з агітацією. Усі покупці популярної торгової мережі «Родинна ковбаска» отримують товар в таких пакетах з рекламою кандидата в народні депутати Олега Барана. Чи вплине смак м'яса на результат виборів, побачимо вже згодом.
Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер 117. Васюник Ігор Васильович, позапартійний, висунутий ВО «Батьківщина». Непричетність до корупційних дій. Васюник Ігор Васильович є засновником фонду «Гуманітарні ініціативи». 1 вересня 2012 року кандидат відвідав школу номер 66, що розташована на території 117-го округу, де презентував книжки, ігри та карти. А школа-гімназія імені Симоненка, яка також розташована на території округу, де балотується Васюник, отримала від його фонду 150 підручників «Вступ до історії України». Стецьків Тарас Степанович, самовисуванець. Непричетність до корупційних дій. У 2005 році народний депутат Тарас Стецьків посідав посаду президента Національної телекомпанії України, зберігаючи мандат народного депутата. Поєднання депутатського мандата з іншою державною посадою заборонено законом. Особисте голосування в парламенті. Під час телефонного опитування, проведеного у липні цього року активістами громадянського руху «Чесно», народний депутат Тарас Стецьків повідомив, що не передавав свою картку для голосування, але кілька разів голосував за інших депутатів. Участь у засіданнях парламенту та роботі комітетів. Згідно з даними письмової реєстрації народних депутатів у 2011 році, народний депутат Тарас Стецьків був присутній на 62 ранкових та вечірніх пленарних засіданнях парламенту, тобто на 76% усіх пленарних засідань. Згідно за даними протоколів засідань Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, упродовж 2011 року Тарас Стецьків був присутній на 70% усіх засідань.
Я погано знаю, хто балотується.
Нам треба депутатів-законотворців, а не тих, хто виробляє ковбасу, хто шукає десь трав, хто там щось на залізниці працює. Нам треба тих, хто знає право, хто пише закони. Ось я думаю, що таким якраз є депутатом Тарас Стецьків.
Стецьків Тарас, давно ми за нього голосували, і за Ганну Герман ми голосували, розумієте? Це вже, ну, прошлий етап, будемо так казати. Зараз треба розумніше, Поступати. Я рахую, що треба обирати молодь. Серед молоді набагато позитив краще. Вони ще не знають, що таке, де взяти, де продати.
Ігор Васюник, я його, в принципі, не знаю, але я вірю, хто його висунув. І тут питань в мене нема, наприклад.
Але про нього так особливо нічого не знаєте.
Ні, але коли я побачив його, він довго не виступав взагалі. І тому було, коли я побачив один раз, нормальна ділова людина. Так що, ну а Юринець там от, ну молоді, то ясно, хочуть показати, що вони багато можуть, такі гасла, може і гарні, але то ще невідомість.
Опозиційні лідери сьогодні не єдині щодо своїх симпатій у 117-му окрузі. До визначення єдиного узгодженого кандидата більшість була упевнена, ним стане Тарас Стецьків, адже він вже перемагав на цьому окрузі та працював тут як депутат. На місцевому телебаченні до останніх днів виборчої кампанії транслювали ролики, де ув'язнений лідер народної самооборони Юрій Луценко агітує за Стецьківа. При цьому Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок постійно нагадували, що саме Ігор Васюник є єдиним узгодженим кандидатом від опозиції.
Не думати за владу, а думати про народ.
Сміливості і творення національної держави, щоб нами не керували Азарови, Табачники, Клюєві.
Розуму їм треба. Розуму треба, ну і всього. Більше нічого, тільки розуму. Нехай будуть розумні, нехай повернуться лицем до людей, надзвичайно до людей, до таких середняків людей, до бідних людей.
Війти в опозицію, бути чесними, правдивими, не повторювати тих помилок, які були завжди.
На попередніх виборах у 117-му окрузі визначальним у перемозі кандидата в народні депутати була його приналежність до політичної сили, що лідирувала у симпатіях тутешніх виборців. Чи спрацює цей фактор і цього року? Чи все-таки визначальну роль буде мати авторитет конкретного кандидата? Побачимо вже за результатами голосування.